Голод у Ханаані посилювався, і запаси зерна, привезені з Єгипту, добігли кінця. Яків, якого Бог назвав Ізраїлем, наказав синам знову вирушити за продовольством. Але Юда нагадав йому про жорстку умову, поставлену єгипетським вельможею, яким був Йосип. Та людина рішуче оголосила нам: «Не приходьте до мене, якщо брата вашого з вами не буде». Іуда прямо заявив батькові: якщо Веніамін не поїде з ними, то поїздка безглузда. Це викликало гіркий докор у Якова. «Для чого ви зробили мені таке зло, сказавши тій людині, що у вас є ще брат?» Сини виправдовувалися, що вельможа сам докладно розпитував про їхню сім'ю, і вони просто відповідали на запитання, не підозрюючи про наслідки. Тоді Юда, виявивши відповідальність, яку колись втратив, запропонував себе як поручитель за Веніямина. «Я відповідаю за нього, з моїх рук вимагатимеш його. Якщо я не приведу його до тебе, то залишуся винним перед тобою за всі дні». Він наполягав на швидкості, розуміючи, що зволікання загрожує сім'ї голодною смертю. Побачивши неминучість, Яків упокорився. Він наказав синам не тільки взяти подвійну плату за зерно, повернути ту, що чудесним чином опинилася в мішках, і нову для покупки, а й захопити багаті дари, найкращі продукти ханаанської землі – бальзам, мед, прянощі, горіхи. Це був жест умилостивлення. З глибоким сумом і вірою він сказав: «Бог всемогутній нехай дасть вам знайти милість у того чоловіка, а мені, якщо вже бути бездітним, то нехай буду бездітним». Ці слова показували, яку страшну внутрішню боротьбу він провадив, відпускаючи останнього сина коханої Рахілі. Брати вирушили до Єгипту і постали перед Йосипом. Побачивши з ними Веніямина, Йосип наказав своєму керуючому привести їх у свій дім і приготувати обід, сказавши, що вони будуть їсти з ним. Ця привітність налякала братів. Вони вирішили, що це пастка через гроші, знайдені в мішках. Це за срібло. Ввели нас, щоб причепитися до нас і напасти на нас, і взяти нас у рабство.
Біля дверей будинку вони почали порозумітися з управителем, повертаючи знайдене срібло. Але той, діючи за вказівкою Йосипа, заспокоїв їх словами, сповненими глибокого сенсу, якого вони поки що не розуміли. Будьте спокійні, не бійтеся. Бог ваш і Бог вашого батька дав вам скарб у мішках ваших. Срібло ваше дійшло до мене. Потім він вивів до них Симеона, якого вони залишили заручником, що трохи заспокоїло їх. У домі Йосипа їм надали найвищі знаки гостинності, дали води обмити ноги і дали корм їхнім ослам. Брати приготували дари до приходу вельможі. Коли Йосип повернувся, вони піднесли йому дари і знову вклонилися до землі, точно виконуючи його давні сни. Йосип, володіючи собою, запитав про здоров'я батька. Чи здоровий батько ваш старець? Чи він ще живий? Ама. Почувши, що той живий і здоровий, він звернув погляд на Веніямина і, ледве стримуючи емоції, запитав: «Це брат ваш менший, про якого ви казали мені?» І, не в силах більше стримуватися, благословив його. «Хай буде милість Божа з тобою, сину мій». Вигляд брата, сина своєї матері, переповнив його серце. Він поспішно вийшов до іншої кімнати і там дав волю сльозам. Потім, вмивавши обличчя і взявши себе в руки, він повернувся і велів подавати їжу. За єгипетським звичаєм Йосип, його брати та єгиптяни їли за окремими столами. Йосип наказав розсадити братів за старшинством, що здивувало їх. Але кульмінацією випробування стало те, що порція Веніаміна була вп'ятеро більша, ніж у інших. Це була перевірка. Чи викличе це в них ту саму заздрість і ненависть, яку вони колись виявили до нього? Проте брати, які пройшли через каяття, не показали жодного невдоволення. Вони їли, пили та веселилися з ним. Цей розділ – історія про хитку довіру, про страх перед минулим і про перші проблиски зцілення в сім'ї, зруйнованій гріхом.
А що буде далі? Випробування Йосипа досягне свого піку. Який останній, найжорсткіший удар він готує братам, щоб перевірити, чи вони змінилися насправді, і чи вдасться Юді врятувати Веніямина, виконавши свою клятву батькові, щоб не пропустити одну з найемоційніших сцен у всій Біблії, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Ваш лайк, як ті дари для Йосипа, він допомагає нам знаходити милість у важких ситуаціях. Напишіть у коментарях «Амінь», якщо вірите, що Божий план веде до прощення та відновлення.